Всім доброго ранку. Мене звати Валентина, я з півдня України, канал мій називається ЖИТТЯ Я річка. Це мій новий канал, друзі. Буду рада кожному підписнику. Так сталося, ви бачили, у мене я закрила, ну не закрила, а приостановила там показ відео, тому що я свою особистість не підтвердила, AdSense не підтвердив його. І як би я не старалася, нічого з цього не вийшло. То покажу зараз вам наше життя-буття. Може, хтось новий підпишеться, буде бачити, буде знати. Ось бачите, розпустився вже у нас горішок. Такі сережки понавішував. Але ось горіх ніколи не потрібно обрізати, говорять, тому він буде завжди червивим. То так воно і є. Але ми заставили так, щоб курочкам було нашим холодочок. У нас вже третій день лиє дощ. Кругом калюжі, кругом мокро. Неприємно так. Бачите, жолобка стікає. Сюди ми перевели своїх курочок. Тут менший сарай. Ось, бачите, їх у мене вже тут мало зосталося. Чоловік он виріс. Ну, вони у нас не голодні, вони у нас чересчур балувані. Ось дивіться, скільки їди стоїть, і вони майже не клюють її. Ну, більший час вони клюють травичку. <coughs> Пробачте. Ось там сарай їхній, де були курчатка. Курчат перевели на їхнє місце, тому що курчатам вже не було місця тут. Тут у них ось такий піднавес, щоб, ну, хоч корма, щоб були сухенькі. Це наші свинюхи маленькі, вже готові до продажу. Ну, що й деруться, е? Е, братія, що таке? Диви, не поділили щось? Це в нас від одної свиноматки. Зараз я її, вам маму їхню покажу. Я вже відділила їх. Там он помітила собі, де червоним на холці. Ось бачите, червоне, то я лишаю собі цих свинок, тому що цих вже буду мамок вибраковувати, вони сильно великі. І ну, одну там, напевно, я лишу, вона маленька, а цю велику вибракую. Хоча ця дуже гарна мамка, я вам зараз покажу її. Ось повичищали в ній, попідстеляли, щоб хоч мокрота ця зійшла. Даю я їм, бачите, воно мокреньке там в коритці. Я даю, розмочую крупці, кукурудза, Пшениця і ячмінь змелені. На задньому плані гудить крупорушка, вже аж голова болить від неї. І додаємо сироватки, і вони оце спочатку сироватку випивають, а потім вже їдять корм. І сюди ось у кориці я насипаю сухого корму. Зараз покажу. Це їм як десерт. Вон, бачите, сіно. Жують сіно на повний рот. Ми вже важили їх, дванадцять кілограмів вже є, ми будемо їх продавати. Тільки чоловік сьогодні поїде, купить їм от глистів, я їх про... обработаю і потім вже будуть вони готові на продаж. Це у нас тут з другої загороди, ой, з другої свиноматки поросятка. Тут менші, звичайно, хоча і вона привела їх на неділю раніше, навіть на десять днів. Але в неї молочко не дуже гарне, і я від, звідси не оставляю собі на потомство. Там вони ще в загороді. Оце поставили таку ширму, друзі, у них там така жарища, ми вже лампочки повідключали. Так, зараз мамку їхню покажу. Ось їхня мама. Машка, Машуля, Машуля, іди сюди, іди, моя красотуля, іди сюди. Машуля, тобі вже їсти дали. Ось даємо їм теж сироватка і такий же корм, як і поросяткам. Машуля! Сіно їсть. Там з нею ми лишили ще чотири порося. Вона привела нам вісімнадцять штук. Три вона задушила, а в неї тільки одинадцять, ой, чотирнадцять сосочків. То я зі шприца докормлювала спочатку одне, потім уже е, е, ще двоїх докормлювала. І ось, бачите, виглядають там, я лишила маленькі коло неї. Ну, як маленькі, ось бачите, вони отакі. Вони вже наздогнали ці, що, що в цій загородці. Ну, чотири зоставила, то їм вже вистачає молока. І ця свиноматка дуже гарна на молоко. В неї плотне молоко, тому що я бачу, які привіси дає порося кожні сутки, то ось там, бачите, сидять чотири штучки, сіно їдять вместе з мамою. Мама їсть, і вони навіть не було коло телефона е, рядом. Мама в рот набрала, син прийшов, видірнув із этого, із рота і їсть сам собі. О, не знов це це саме робить. Ну, ось такі справи. Зараз я вам покажу ще, куди ми курчаток своїх перевели. А це ось наші тут ципочки, ми перевели їх сюди, де були в нас кури. Тут їм гарно, це ось віранда, ви бачите, тут ну, така страшненька, але їм тут світло, треба вікна повимивати, все, немає часу. Та й дощом не, не хочеться. Ось тут у нас вони обітають, це тут вони сплять. Чоловік їм зробив такі сідала. І ось вони собі тут Грибуться, собі сплять. Там он попідстеляли вчора, наче був трошки такий просвіт. Думали, вже не буде дощу. Підстелили і знов цілу ніч, і ось зараз цілий день йде дощ. І знов цвякотиння. Я це так не люблю. Ні, дощ я, дощ я люблю, я дуже полюбляю дощик. А те, що це цвякотиння, постійно потрібно, постійно потрібно вичищати все, підстеляти. Дуже багато за цей час іде соломи, але це на врожай. Ось лампочка горить у них, там економку поставили, тому що, ну, поки вони привикнуть, знаєте, на сідло, щоб сідали. І тим паче, що зараз дощик, то ми обходимося світлом таким. Зараз ще сюди вони поїдять крупці. Тут у нас ось один хворенький трошки, і я його завжди сажу в корице, щоб він теж поїв. Ж-, ну, дуже жаль його, шкода, що він такий у нас. Ну, на ножки щось упав. У слідуючому відео я вам розкажу, покажу, чим я кормлю їх і що потрібно зробити після дощу курчаткам. Ну що ж ви по ньому ходите? Ну, безмозглі. Ну ти подивись, ага, виліз на нього і сидить на ньому. Ну, капець. Ну, на цьому все. Свою поранку ранішню я вам показала. Показала наше господарство. Хто зі мною був на тому каналі, той все знає. А це для нових підписників. Ну, ось так, бачите, дощ капає на озимину. Та на все. Все добре, звичайно, але нам іти на гробки. Але ось не бач, бачите, не можемо. Не можемо. До Пасхи ми там поприбирали, але не покрасили нічого, ні лавки, нічого. Так, ось бачите травичку, яку ми їм нарвали. Вони тут у нас забираємо, даємо їм, тачку ось привеземо, то їм вистачає на два-три дні. І курочкам їм ми повну тачку рвемо. То нехай там поїдять, я потім дам їм. На цьому все, до побачення. Всі будьте здорові, миру, добра, всього найкращого. Абрикоси зовсім не буде. Вона навіть на, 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 на гілках навіть і, і листя зовсім почти немає. Напевно, вона вся вимерзла. А як рясно квітувала.